Безперечно, оцей зальот з заробітними чи не заробітними, там, а виплатами певними депутатам, мені здається, абсолютно плюс, да, мені здається, абсолютно недоречним.
120 тисяч гривень щомісяця
І тут мені хотілося б, власне, пояснити, чому я, як людина, яка, власне, подала поправку про обмеження 80 тисяч гривень заробітних плат чиновників, я вважаю, що це правильно, що так і має бути, вона провалилася при розгляді бюджету. Чому я проголосував за бюджет попри цю поправку? Саме тому, що бюджет – це, власне, компроміс. І ми врахували там дуже багато того, про що я тільки що говорив, від заробітних плат вчителів до обласної харківської лікарні. І так, на жаль, позиція деяких наших колег було про врахування цієї поправки також. Але тут мені здається, що відповіддю кожного народного депутата на цю поправку має бути особистий вчинок, яким кожен народний депутат, який не погоджується з цією поправкою, має ці гроші перерахувати армії. Не треба розповідати, що це неможливо зробити відповідно до законодавства. Це зробити можливо, це повністю відповідає нашим з вами повноваженням. І всі ці 120 тисяч я особисто буду перераховувати армії, про що буду доповідати публічно. І я закликаю оцих всіх, у нас є такі, знаєте, ціла каста таких паркетних опозиціонерів наших верховнорадівських, їх, можливо, вони і не такі помітні, але вони критикують все, що рухається, а дій від них жодних ніколи немає. От я закликаю їх слідувати моєму прикладу. От так само, як я, опублікувати відомості, дані, докази того, що вони, не підтримуючи цю правку, а вона, ну, насправді є недоречною. Це точно сьогодні. Вони ці гроші віддадуть армії, тоді перерахують тому, кому вони дійсно потрібніші, ніж сьогодні депутатам.